День молоді у Бродах організували у центрі міста. Розлогий репортаж із проведення свята до вашої уваги. Місцевий стадіон «Ювілейний» чисельно приймав гостей із Бродівської та сусідніх територіальних громад. Тут традиційно організували свято з нагоди Дня молоді. До події долучилося чимало організацій. На території були розміщені різні картини, які приваблювали глядачів.
Я, е, можна сказати, навчаюся в Арт-студіо і зараз тісно пов'язаний з її командою. Е, Хочу сказати, що Арт-студіо – це досить класне е, місце, де в- зароджуються таланти, де е, можна знайти по своє покликання, навчитися, е, підготуватися до вступу, до будь-чого. Арт-студіо – це те місце, де, е, так би мовити, можна розвивати свою творчу особистість в плані малювання і так далі. Тут е, ч- певну кількість картин я не можу сказати, тому що це збиралося е, загалом дітьми, які відвідують арт-студію з нашими учасниками. І що ж, ми взяли, зібрали, кожен приніс по декілька робіт своїх. Е, якоїсь загальної тематики нема, просто наші гарні картини, які ми взяли, зберегли і продаємо як благ-, той, благодійним чином. Всіх вітаю, всіх бродівчан, всіх своїх друзів, всіх своїх друзів за кордоном, всіх своїх друзів в Україні, всіх вітаю з Днем молоді, з цим прекрасним днем.
Вже не вперше до свята долучаються активні жителі Бродівської громади, які для дітей стараються зробити безтурботне проведення часу.
Ми тут на запрошення Бродівської міської ради. Як завжди, стараємося долучитися до таких масових заходів, які проходять в нашій громаді. І сьогодні ми з нашими фахівцями, з нашими дітьми, прекрасними підлітками, приготували тут деякі активності для дітей. Зокрема, розмальовуємо традиційне печиво, також приготували смачний лимонад, який теж пропонуємо до споживання. Також пропонуємо тимчасові тату, дуже гарні, блискучі, які я тут і собі зробила. І приготували сувеніри хендмейд, дуже такі, я вважаю, стильні, сучасні на сьогоднішній день. І ми раді долучитися, зробити приємність як і собі, так і дітям, так і всім відвідувачам нашої громади. Дуже раді всіх бачити, вітаємо з Днем молоді, всього всім найкращого, найпершого миру і спокою. Дякую.
Сьогодні, в час повномасштабного вторгнення Росії, дбати за емоційне здоров'я жителів району надважливо, а тому цьогоріч тут приклали до цього максимум зусиль.
Слава Ісусу Христу! Всіх вітаємо із Міжнародним днем молоді. Бажаємо усім, усій молоді миру, насамперед мирного неба, щасливих, простих будних днів, і хай Господь уберігає кожну нашу молоду людину. Звичайно, ми тут зібрались для цього, щоб одночасно подарувати радість від малого до старшого, а також щоб допомогти хворому Богданчику на лікування.
Також на цій події збирали кошти на лікування Богданчика Ільківа, який бореться із рідкісним недугом, вилікувати який може єдиний в світі укол вартістю в три мільйони доларів.
Тим часом ми мали нагоду поспілкуватися із гостями благодійного заходу.
Очікую, що буде класно, весело. Хочу привітати всіх з Днем молоді.
Я прийшов із друзями, захід доволі таки класно, класні почуття.
Я прийшов зі своїми друзями, хочу отримати гарні емоції і вітаю всіх з Днем молоді.
Виступали перед публікою і дорослі учасники талановитих колективів, які подарували масу приємних емоцій.
Вітаю всіх з Днем молоді, щоб ви завжди оставалися такими молодими, щоб все було добре.
Вітаю з Днем молоді. Будемо танцювати танець український. Очікувань так сильних немає, але я думаю, що буде дуже весело.
Я сьогодні буду виступати. Я думаю, це буде весело. Я думаю, це буде незабутньо.
Тим часом урочиста частина святкування знайшла свій початок. Ведучою події була Юлія Невпорана. На початку заходу усіх полеглих українців у війні з рашистами вшанували хвилиною мовчання, а далі продовжили святкування.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Неперевершена Анна Лапенко подарувала усім гостям чудову музичну композицію.
Летить мій блакитний птах в золотому полі, захід і схід, то є два крила однієї долі.
Перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха спільно із начальницею відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради нагородила талановиту молодь та шановних викладачів Бродівської школи мистецтв і привітала зі святом.
Вітаю дорогу молодь Бродівської громади від імені міського голови, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету Бродівської міської ради. Вашим сьогоднішнім прекрасним святом. Насамперед, дяка Богові за те, що сьогодні така хороша сонячна днина. Дякуємо Збройним силам України за те, що дають можливість нам сьогодні в глибокому тилу відсвяткувати цей День молоді, розуміючи, за що вони стоять і за що вони виборюють нашу свободу і незалежність. Цей прекрасний день сьогодні хочу подякувати молодим людям, які в нашій громаді талановиті, креативні, ідейні. Це нашому молодіжному центру, це молодіжній раді, за те, що організували сьогодні таке прекрасне свято і зібрали на нашому стадіоні так багато молодих людей. Хочу подякувати за їхню працю, хочу подякувати кожному з вас і сказати, що за, ваш, за вами майбутнє нашої громади, нашої України, бо вам її відбудовувати, вам її розбудовувати. Дуже хотілося, щоб молоді люди, котрі на сьогоднішній день покинули терена своєї батьківщини, повернулися на рідну свою неньку, для того, щоб дати можливість відчути всім, що Україна незламна, що Україна має право бути в десятці найсильніших держав світу. І ми віримо в те, що перемога буде і Україна саме буде такою завдяки вам.
Молодь, яка чисельно зібралася на стадіоні, мала нагоду провести з користю час.
Ну, концерт дуже класний, і я бажаю всій молоді більше розвиватися, бути творчими. Так як я ходжу в молодіжний центр, рекомендую теж до нього долучатися, до молодіжного центру, подавати заявку в молодіжну раду.
Гарного дня, гарного настрою та й всього найкращого.
Ансамблі танців
Тим часом молоді бродівчани подарували чудовий запальний танець, яким підняли настрій присутнім.
Все буде Україна.
Традиційно тут зібралися представники Бродівської міської ради. Молодь, е, публіка шаленіє просто від е, гарних номерів. Ну і на учасників чекають багато чого цікавого.
I wanna feel it. All my life wouldn't give up. Was too young to know the difference. How did I get so low?
When did I turn so cold? Inside in my own eye, I believe my own eyes. I'm facing the mirror. Where, where, where is Maria? Mm, why, why, why don't I see her? Yeah, I, I just wanna see her. Why, why, why don't I see her? I, I just need to see her, Maria.
Молодий та запальний гурт, що став родзинкою події, задав шаленого ритму усім, хто прийшов розділити це свято.
Ну, все на супер. Ми трошки переживали, але загалом ми підготувалися добре. Вітаю всіх з Днем молоді. Дуже щасливий бути тут.
Дуже класно. Перший раз виступаю, дуже класно. Вітаю всіх з Днем молоді.
Дуже гарна можливість виступити з Днем молоді.
Це дуже класно, прикольно і круто.
Зокрема, подбали організатори і про наймолодших учасників свята, де на них чекали атракціони «Солодка вата» та «Гірки». Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».